Сьогоднішній вечір став своєрідним каталізатором для цього посту. Я щойно отримав ще одне повідомлення. І воно страшніше за інші. Моя дівчина загинула сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року. Вона потрапила в аварію за участю трьох машин. Коли їхала додому з роботи, хтось проїхав на червоне світло. Вона померла на місці протягом кількох хвилин. На той момент ми зустрічались вже п'ять років. Вона не була в захваті від ідеї шлюбу. Казала, що це архаїчно, викликає в неї дивні відчуття. Але якби вона хотіла, я б одружився з нею ще на третьому місяці наших стосунків. Вона була сповнена життя, з тих дівчат, що завжди обирають дію. Найщасливішою вона була в походах з наметами, але водночас була справжнім технофілом. Від неї завжди пахло корицею. При цьому вона не була ідеальною. Вона завжди казала щось на кшталт: «Якщо я відкину копита першою, не кажи про мене тільки хороше. Я цього ніколи не любила. Якщо ти не будеш мене підколювати, ти зробиш мені ведмежу послугу. У мене купа недоліків, і це частина мене». Тож це для М. Музика, яка їй нібито подобалась, і музика, яку вона справді любила, це були зовсім різні речі. Її уявлення про ніжність – це обійми збоку. У неї були дуже довгі пальці на ногах, як у шимпанзе. Я знаю, що це відступ від теми, але мені здається неправильним обговорювати її, якщо ви не уявляєте, якою вона була. Ближче до суті. М була мертвою вже майже тринадцять місяців, коли вперше написала мені. четверте вересня дві тисячі тринадцятого року. Привіт. Хто це? Дуже дивно отримувати повідомлення з аккаунту Емілі. Гаразд, ну-ну. На майбутнє, будь ласка, пиши мені зі свого аккаунту, навіть якщо хочеш обговорити її сторінку. Привіт. Сьюзан? Ти на аккаунті Емілі? Саме тоді це почалося. Я залишив аккаунт Емілі у Facebook активним, щоб час від часу надсилати їй повідомлення, писати на стіні, переглядати альбоми. Це здавалося занадто остаточним і занадто не в стилі Емілі перетворювати його на меморіал. Я ділю доступ з її матір'ю, Сьюзен. Тобто у її матері є логін і пароль, і вона провела на сайті загалом приблизно три хвилини, або взагалі за комп'ютером. Після невеликого сум'яття я припустив, що це була вона. шістнадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Привіт, давай сходимо на стежку, замазано, цієї неділі. Хто це, бляха, такий? Колеса в автобусі. Будь ласка, скажи мені, хто ти?
Я отримав підтвердження від Сьюзен, що вона не заходила у Facebook М з тижня її смерті. М знала багато людей, тому я одразу вирішив, що це хтось з її більш просунутих друзів знущається з мене найгіршим чином. Я майже одразу помітив, що той, хто зі мною переписувався, використовував старі повідомлення з нашої спільної історії чату з М. Коментар про колеса в автобусі був із часів, коли ми обговорювали пісні для поїздки, яка так і не відбулась. Привіт траплялося мільйони разів. Десь у лютому чотирнадцятого року Емі почала позначати себе на моїх фотографіях. Я отримував сповіщення, але позначку зазвичай видаляли до того, як я встигав її побачити. Коли я вперше справді зловив одну, було відчуття, ніби мене вдарили під дих. Вона позначала себе в місцях, де вона цілком могла б бути, або де зазвичай тусувалася. У мене є скріншоти двох випадків з квітня та червня. Це єдині, які я встиг зафіксувати, тому вони трохи вибиваються з хронології, яку я намагаюся вибудувати. Приблизно в цей період я перестав спати. Я був надто злий, щоб спати. Вона позначала себе на випадкових фото кожні кілька тижнів. Друзі, які помічали це і щось казали, думали, що це якийсь довбаний баг. Нещодавно я дізнався, що були й такі друзі, які помічали, але нічого не казали. Дехто з них видалив мене зі списку друзів у Facebook. На цьому етапі дехто з вас може запитати, чому я просто не видалив свій профіль у Facebook. Хотів би я це зробити. Я зробив це на якийсь час. Але в дні, коли я не можу вийти на вулицю, приємно мати друзів, доступних для чату. Приємно заходити на сторінку М, коли біля її імені немає маленького зеленого кружечка. Я був не надто товариським, ще коли М була жива. Її смерть перетворила мене на щось дуже близьке до відлюдника. І Facebook та ем ем о ігри були і є моїми єдиними реальними соціальними вікнами у світ. п'ятнадцятого березня я надіслав повідомлення тому, кого вважав хакером. Навіщо ти це робиш? Чому ти продовжуєш тегати її? двадцять п'ятого березня я отримав відповідь. Привіт. Привіт, привіт. Привіт. Це насправді спустошує мене. Я не знаю, чому ти отримуєш від цього задоволення. Боже мій, свічки з ароматом кориці. Йди до біса. Навіщо ти це робиш? Лише переглядаючи ці логи через кілька місяців, я помітив, що вона повторює і мої власні слова також.
Моя реакція тут здається якоюсь млявою. Я навмисно давав йому чи їй емоційну наживку, щоб підтримувати інтерес до цієї гри. Я виходив з припущення, що людина, яка робить таке, живиться стражданнями інших. Я писав на техфорумах, шукав способи відстежити цю людину, зв'язувався з Facebook. Мені потрібно було тримати їх на зв'язку, щоб зібрати докази. Перш ніж хтось запитає, так, я змінював пароль і всі дані безпеки незліченну кількість разів. шістнадцяте квітня. Я отримую оце. Нам варто зробити власне варення. Боже, бляха, Саманта. Ні, інше. Жодних шансів пройти. Жодних шансів пройти. Скільки? Бічні двері гаража. Бік. Я... Жодних шансів пройти. Це схоже на набір слів. Як і всі наші розмови досі, це зібрано з попередніх повідомлень, які вона надсилала. двадцять дев'яте квітня. Запечена квасоля на тості. Я не знаю. Я просто казала, йо, запитай Натана. Натан. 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 Я не знаю, що відбувається. Я не знаю, як ти досі це робиш. Будь ласка, зупинись. Будь ласка, зупинись. Я не знаю, що відбувається. Натан. Я не знаю, що відбувається. Я не знайшов жодних зачіпок. Фейсбук повідомив мені місця, звідки заходили на її сторінку. Але з моменту її смерті це все місця, які я можу пояснити. Мій дім, моя робота, дім її мами тощо. Моя відповідь тут не була наживкою. Йо, спитай Нейтана, було нашим внутрішнім жартом, надто тупим, щоб пояснювати. Але побачити, як вона знову це каже, просто знищило мене. Моя реакція в реальному житті була набагато менш спокійною. Я не очікую, що мені повернуть заставу за оренду житла. Її останні кілька повідомлень почали мене лякати, але на той момент я не хотів цього визнавати. восьме травня. Я. Я. Мінус дванадцять. Мінус п'ятнадцять. Мій светр у сушарці, а на дворі дуже холодно. Дуже холодно на дворі. Холодно. Холодно. Натан, будь ласка, зупинись. Я... Холодно. За, мер, за, ю. Я не знаю, що відбувається. Я насправді не знаю, як це пояснити. Замерзаю – це перше оригінальне слово, яке вона склала. Від цього мені почали снитися кошмари, які тільки нещодавно почали діяти. Мені постійно сниться, що вона в крижаній машині. Змерзла, синьо-сіра, а я стою ззовні в теплі і кричу їй, щоб вона відкрила двері. Вона навіть не розуміє, що я там. Іноді її ноги знаходяться ззовні, зі мною.
двадцять четверте травня. Я дуже п'яний, я сумую за тобою. Хто б не сидів на цьому аккаунті, мені начхати. Я продовжую приходити додому з роботи і очікую побачити тебе за комп'ютером. Хіба я вже не мав би до цього звикнути? Наступний день. Росто, дозволь мені йти. Насправді я не був п'яний. Вона не була ніжною дівчиною. Її завжди бентежив обмін фразами «я тебе люблю», обійми, розмови про те, як ми важливі одне для одного. Їй було комфортніше з цим, коли я був на підпитку. Я часто прикидався п'яним. Саме її відповідь підштовхнула мене нарешті перевести її сторінку в статус пам'ятної, думаючи, що це допоможе припинити таку поведінку. Це може здатися невинним порівняно з її попереднім повідомленням. Це вставка зі старої розмови, де я намагався переконати її дозволити мені підвести її додому від друга. Під час зіткнення приладова панель розчавила її. Її розрізало по діагоналі від правого стегна до середини лівого стегна. Одну з її ніг знайшли під заднім сидінням. Повертаючись у минуле, сьоме серпня дванадцятого року. Гей, ти вже їдеш додому, Емілі? Коли побачиш це повідомлення, будь ласка, подзвони мені одразу ж. Я дзвонив, і вони сказали, що ти пішла о четвертій. Я починаю панікувати. Мене нудить від хвилювання. Будь ласка, будь ласка, подзвони мені. Емілі, Емілі, візьми слухавку. Це лог із дня, коли вона померла. Вона зазвичай була вдома з роботи о четвертій тридцять. Це, разом із кількома голосовими повідомленнями, було останній раз, коли я розмовляв із нею, думаючи, що вона жива. Скоро ви зрозумієте, чому я це показую. Вчора, перше липня чотирнадцятого року. Гей, ти вже їдеш додому? Емілі. Коли побачиш це повідомлення, будь ласка, подзвони мені. Подзвони мені одразу ж. Будь ласка, зупинись. Я дзвонив. І вони сказали, що ти пішла о п'ятій. Я починаю панікувати, будь ласка, зупинись, холодно. Емілі, Емілі, візьми слухавку. Я не знаю, що відбувається. Холодно. Замерзаю. Я перевів її сторінку в пам'ятний статус через кілька днів після того, як отримав повідомлення про ходьбу. До сьогодні вона мовчала, навіть не позначала себе на моїх фото. Я більше не знаю, що робити. Видалити її пам'ятну сторінку? А що, якщо це вона? Мене нудить. Я не знаю, що відбувається. Я щойно почув звук сповіщення Facebook. Я надто боюся перемикнути вікно і перевірити.